Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину Рошен, нові акції, які діятимуть з 15 по 28 квітня. Також покажу вам новинки та великодні товари. Хочу привітати всіх, хто мене дивиться, з наступаючими святами, зі світлим Великоднем. Нехай у ваших домівках буде затишок, мир, тепло, смачна паска і багато радості. Підтримайте відео лайком і підписуйтесь на канал. Одразу почнемо з такої новинки: подарунковий набір валіза зі смаколиками. Вага 521 грам, ціна 896 гривень 50 копійок. Небюджетно згодна. Валіза металева зі застібкою та шкіряною ручкою. Все виглядає дуже якісно, мені справді подобається. Здається, така ціна через саму упаковку. Валіза гарна, міцна, її потім можна використовувати для зберігання якихось дрібничок чи солодощів. До набору входять шоколадна фігурка I love you одна штука, шоколадні медалі Рошен 12 штук, цукерки марципан з мигдальним марципаном 6 штук, цукерки Чокозоу з молочно-кремовою начинкою 6 штук, арахіс у молочному шоколаді та кольоровій глазурі одна упаковка, родзинки і фундук в молочному шоколаді по 80 грамів. Непогане наповнення, але ціна кусається. І до Дніпра вже доїхали нові цукерки, багато де бачила, але ніколи не куштувала. Цукерка Dream Love, довершена вершкова полунична начинка у молочному шоколаді. Ціна майже 115 гривень за 100 грамів, це приблизно 4 цукерки. Дуже гарне пакування у формі сердечка. Цукерки Джандуя 155 гривень за 100 грамів, вишуканий смак шоколаду, пасти з лісового горіха та добірного цільного фундука. І такий варіант за 129 гривень 80 копійок за 100 грамів. Є також подарункова коробка для цукерок 35 гривень. Це щоб гарно скласти і комусь подарувати. Хто не бачив минулий ролик, з'явилися міні-варіанти кекса «Ромова баба» 460 грамів, 249 гривень 50 копійок. Великий розмір 384 гривні за 760 грамів. Думала, можливо, буде знижка на великодній кекс, але ціна поки що не змінилася. 250 гривень за 520 грамів. Привозять їх часто, терміни свіжі, всього 6 днів придатності. Багато хто з вас писав, що обожнює ці кекси і що вони дуже смачні, але я ще не пробувала. Ну і перед тим, як ми перейдемо до акцій, покажу вам ціни на шоколадні фігури вухастик. 85 грамів 165 гривень 45 копійок і великий розмір у коробці 300 грамів, ціна майже 600 гривень.
Топ-знижка мінус 40% на шоколад Лакмі великий, майже 300 грамів. Ціна зі знижкою 134 гривні 85 копійок. Варіанти з цілим лісовим горіхом і начинкою 98 гривень 30 копійок. У ту ж саму ціну є інші смаки: печиво тірамісу, шоколадна начинка з вафлями, горіхова начинка з печивом, полунична, мигдаль кокос і арахісова. А також шоколад Лакмі молочний 260 грамів зі знижкою 35%. Ціна 123 гривні 40 копійок. Супер знижка на шоколад чорний 56% какао 46 гривень 80 копійок. Шоколад чорний брют 80% какао коштує зараз 61 гривню 10 копійок. І в акції шоколад чорний з підсоленим подрібненим мигдалем теж 46 гривень 80 копійок за 85 грамів. Шоколад нат молочний або чорний з підсоленим мигдалем або з цілим фундуком. Плиточка 90 грамів, 49 гривень 50 копійок. Смачненький, можна собі взяти на вечір. Знижка 25% на сувенірний набір Коко-Роко 215 грамів 148 гривень 80 копійок. Дуже смачні цукерки в гарному пакуванні. Топ-знижка 50% на цукерки Чоколатерія 256 грамів 249 гривень 40 копійок. Упаковочка меншого розміру коштує 174 гривні 80 копійок. Київ вечірній, знижка 45%, 350 грамів 274 гривні 40 копійок. Варіант на 176 грамів 181 гривня 80 копійок. Класний подарунковий набір, гарно виглядає, як завжди. Справді щось багато знижок на коробкові цукерки, можливо, щоб люди купували і дарували своїм близьким на свята. Стріла Подільська 200 грамів 187 гривень 40 копійок. Топ-знижка 40% на Черрі Квін 122 грами 143 гривні 10 копійок. Мінус 25% на вафлі, сливки, ланівки 1 кг майже 180 гривень. Ідуть в таких запаяних коробочках. Одну відкрили, щоб показати, як воно виглядає. Цукерки Коко-Чоко в білому шоколаді 1 кг 273 гривні 60 копійок. Дуже смачні і тематичні до Великодня. І гарна знижка на Монблан Мікс 1 кг 396 гривень 50 копійок. Мені здається, це найнижча ціна, що була в акції до того. Тут всього три види цукерок: чорний, жовтий, червоний.
Печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками 420 грамів, какао-вишня, малина, апельсин або полуниця. Всі по одній ціні 69 гривень 85 копійок. 40% знижка на вафлі Ваферс Сендвіч 142 грами, 24 гривні 20 копійок. Смаки на вибір: лимон, полуниця, шоколад, молоко, ваніль або горіх. Ще в акції печиво Ловіта Софт з рідкою начинкою, всі по 23 гривні 30 копійок. Молочна, шоколадна або горіхова начинка. Дуже смачне печиво і ціна приємна. Ще одне смачне печиво Мультікейк 180 грамів, знижка 15% по 26 гривень 20 копійок. Убрали старе пакування, тепер тільки нове. Представлено 5 смаків на вибір. 15% знижка на бісквіти 300 грамів, празький, п'янка вишня або золотий ключик. Ціна 63 гривні 70 копійок. 30% знижка на батончики в асортименті по 15 гривень 85 копійок. Є варіанти з арахісовим кремом, кокос-мигдаль, крем-брюле, помадно-шоколадний або з карамелью. І новинка тофлер з трюфельною начинкою. Всі в одну ціну. Знижки до 5 травня на молоко незбиране згущене з цукром 350 грамів 55 гривень 90 копійок, 600 грамів коштує 87 гривень 70 копійок. І також до 5 травня на масло рошен, солоне або солодковершкове екстра 180 грамів, ціна 87 гривень 90 копійок. 45% знижка на цукерки Ямі-Гамі 70 грамів по 18 гривень 10 копійок. Маленька упаковочка, але величезний вибір. Очі розбігаються. Покажу вам акції на цукерки на вагу. Ромашка 22 гривні 95 копійок за 100 грамів. Цукерки Coffee Like 14 гривень 40 копійок за 100 грамів. Це тверда карамель з молочно-кавовою начинкою. Корівка коштує 12 гривень 40 копійок за 100 грамів, мінус 15% знижка. Ще в акції ліщина по 39 гривень 5 копійок за 100 грамів.
Тижнева акція до 21 квітня на пташине молоко 37 гривень 60 копійок за 100 грамів. Дуже смачне, апетитно виглядає. Я дуже люблю пташине молоко, на смак як тортик. Хто любить, точно оцінить. І наостанок покажу два товари, які ви просили мене показати. Я читаю ваші коментарі, завжди до них прислухаюся. Какао темне від торгової марки «Мрія» 60 грамів. Ціна зараз 64 гривні 75 копійок. Чорнослив у шоколадній глазурі. Багато хто писав, що не бачив у своїх магазинах. Вони є і коштують майже 95 гривень за 100 грамів. Я собі придбала цукерки Монблан 1 кг за 396 гривень 50 копійок. Вибрала, щоб було всього порівну. Будемо куштувати з сім'єю на свята. На сьогодні все. Дякую, що дивилися. Усім гарної підготовки до свят, тепла в серці і солодких моментів. До зустрічі!